Львівський палац мистецтв втретє приймає сеанс одночасної гри в шахи за участю легендарних міжнародних гросмейстерів на підтримку сил оборони. Цього разу за шахівницями зібралась рекордна кількість учасників – сто двадцять осіб.
Таке відчуття, наче ти на якомусь чемпіонаті світу, і ти граєш з суперником, і ти знаєш, що він сильніший, ти отримуєш незабутні емоції. От мені з минулих років дуже це запам'яталося.
Понад сотню шахівниць у залі розділили між п'ятьма гросмейстерами. З учасниками шахового сеансу зіграли Олег Романишин, Адріан Михальчишин, Олександр Білявський, Назар Фірман і Марта Літинська. Кожен мав по двадцять п'ять опонентів, окрім Марти Літинської.
Тяжко приймати участь в таких сеансах, все-таки вік дає свою роль, відіграє. Розум не так швидко працює, як раніше. Тому я попросила своїх друзів, гросмейстерів, щоб мені виділили якомога менше дошок шахових. Мені приємно, що так багато з'явилося молодих шахістів, що шахи опановують масами, люди люблять цю старовинну гру.
Зірковим гостем і ведучим заходу був відомий львів'янин, футбольний коментатор і журналіст Ігор Циганик.
Це не футбол, але я вам хочу сказати, що пристрастей тут не менше. Львівська шахова школа, ну, одна з найкращих, це легенди. Це люди, якими треба пишатися, які повинні, ну, знаєте, передавати це все наступним поколінням.
Серед учасників шахового сеансу – військові Зе Ес У, ветерани, прикордонники, медики, рятувальники, курсанти, діти і просто шахісти, яким цікаво спробувати свої сили проти легенд.
Як мій хід? Один, два, три, один, два.
Все чесно, ніяких поблажок нема, звичайно. Ну, з військовими це є просто якась така, ну, відчуття зовсім інше, коли граєш з військовим. Бо діти, вони є амбіційні, діти хочуть вигравати. А військових це є більше така участь, для них є участь така для того, щоб бути в спортивному житті, що не тільки є армія, а ще є інші справи.
Кошти збираємо на Збройні Сили України. Насправді надзвичайно цікавий формат, адже це поєднання і можливість прийняти участь в одночасному сеансі гри в шахи з великими гросмейстрами, гросмейстрами з світовим іменем. Це надзвичайно велика класна подія, яка ми хочемо, щоб вона була дійсно на постійній основі.
Шаховий тренер і ветеран Збройних сил Микола Гусак вперше зміг взяти участь у сеансі одночасної гри. Він намагається обіграти Олега Романишина.
Два попередні сеанси я був на сході, відповідно, фізично не міг бути присутній. Поки що позиція досить рівна, поки що тримаюся. Дуже цікаво зіграти з гросмейстером, так от вживу. Все чудове.
Зібрані під час заходу кошти скерують до волонтерської організації «Львівський лицар», яка забезпечує захисників інноваційними технічними засобами на фронті. Алла Васьковська, Вадим Кальченко, телеканал «Перший західний».